З тобою, моя Україно, називається цей вірш. Я плачу з тобою, моя Україно, оплакую смерть твоїх кращих синів. Я вірю, що час, який швидко так плине, не зітре з сердець наших пам'ять, о ні. Ту пам'ять про подвиг ваш в ім'я свободи, за волю, за щастя, за гідність народу. Такі молоді, такі юні герої. Ти, мамо, не плач, ми всі разом з тобою. Хоч сина нема, що ти ненько зростила, та разом із нами ти теж подвиг звершила. Я теж, як ти мати, і теж маю сина, такий, як у тебе, знести біль не сила. Яке то є горе, і де взяти сили ховати у землю ще юного сина? Тримайтеся, мамо, тримайтеся, тато, ми знову разом, нас знову багато. За вашого сина наш щирий уклін. Ми знову країна, що встала з колін. Слава Україні!